З міста Рівного ми представляємо обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Є така організація в місті Рівного, яка проводить дуже-дуже багато спортивно-масових заходів. І головною метою, якою ми сьогодні поставили до вас, щоб завітати, це провести змагання вам в зв'язку з тим, як вже було сказано, ви зайняли перше місце у конкурсі «Зимова фортеця».
Ми будемо оголошувати. На початку казали, з якою метою ми до вас приїхали, щоб відзначити ваш навчальний заклад за активну участь у побудові фортеці снігової. Пам'ятаєте, так? І отож ми хочемо, бачите, ось такий кубок, диплом і призи. Нагороджується за перше місце в обласному конкурсі «Зимова фортеця» в закладах дошкільної освіти заклад дошкільної освіти номер 1 «Дзвіночок» Сарненської міської ради. Кубок, диплома і призи.
Я хочу сказати, що наші дітки готові, вони дуже молодці, спритні, розумні. Але я хочу подякувати ще від імені начальника управління Діани Кошкіної, організаторам таких заходів, організаторам таких конкурсів, тому що це дуже важливо. Але хочу ще найбільше подякувати ініціативному керівнику і активному колективу, досвідченому колективу, тому що в такий час нелегко працювати. Але за нами перемога, за нами розвиток і наше майбутнє, наші діти. Тому я всім дякую, будьте здорові і перемоги нам всім. Дякую.
Дякую.
Ми вам дуже.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячі.
Наче Бобі ані хвилю запустив живіт.
А тепер сміяй, сміяй!
І давай, давай, давай!